Пане генерал-майоре, особовий склад Житомирського військового інституту імені Сергія Павловича Корольова з нагоди складання військової присяги курсантами набору дві тисячі двадцять першого року готовий!
Слава Україні! Вільна!
Складання військової присяги на вірність народові України курсантами-першокурсниками відбулося у Житомирському військовому інституті імені Сергія Корольова.
Командирам рот до складання військової присяги приступити!
І урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність.
Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників. Присягаю ніколи не зрадити українському народові.
Вітаю з прийняттям військової присяги.
Я обрала саме військову спеціальність, так як на даний час в Україні російська агресія, і всі ми розуміємо, що єдина спеціальність, яка може врятувати нашу країну, це військовослужбовець.
У мене військовий батько, але я обрав не тому, що він військовий, а тому що в моїй країні війна. Я не хочу, аби ще мої діти застали цієї війни. Моя мрія збудеться лише тоді, коли в Україні наступить мир.
Подивитися на складання військової присяги Валентина Грабовська приїхала із Вінницької області.
Дуже хвилююся, як бабуся. От, і хочу, щоб він гарно вчився, щоб він був, щоб він оправдав своє, ну, як сказати, завдання і всі ці, щоб ми ним гордилися.
Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників. Присягаю ніколи не зрадити українському.
Молодь, що вливається у військовий інститут, повністю готова до випробувань, що несе життя та військова служба, говорить керівник закладу Олександр Левченко.
До наших лав влилося більше двохсот молодих юнаків і дівчат. І це високомотивовані, підготовлені хлопці, дівчата. Я впевнений, із них будуть через п'ять років гідні захисники нашої батьківщини. Географія наших вступників – це вся Україна. Місяць первинної професійної підготовки, який проведений в інституті на полігоні, показав, що цей набір уже значно вищий, кращий, ніж минулі роки.
Урочистим маршем крокують курсанти дев'ятнадцятого курсу першого факультету. Очолює урочисте проходження начальник.
Володимир Шолдрук, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.